Ну, як я обіцяла, Уляна Бойчук, спеціальна кореспондентка Новини Лайв зі Сполучених Штатів про українців, американців і про все те, чим живе цими днями Америка. Уляно, вітаю тебе.
Вітаю, студія. Доброго вечора, Україна. Доброго дня, Америка. Так, буду розповідати про найважливіші новини із Сполучених Штатів. Тут відбулося чимало. Зокрема, зараз я знаходжуся на Трибуна Фест в Техасі. Буду розповідати про це і буду розповідати про інші новини Сполучених Штатів, все, що відбувалося в тиждень, що минає. Однією з таких важливих і трагічних новин у Сполучених Штатах, звісно, це стрілянина в школі в Джорджії, яка трапилася цього тижня. Четверо людей загинуло, двоє з них учні цієї школи, двоє з них вчителі. Зараз ви бачите на своїх екранах, що і як відбувалося. Це така трагічна історія шкільної стрілянини в штаті Джорджія. І зараз FBI розслідує цю справу про те, хто власне, який був мотив у стрільця. Тут важливо сказати, що стрільцю лише 14 років. І вчора, до прикладу, на Fox News був такий розширений репортаж і розширений ефір щодо цієї ситуації. І розмовляли також із колишніми представниками FBI про те, яким чином буде проводитися розслідування. І тут важливо сказати, що більше про мотив цієї стрілянини, чому так сталося, звідки взялася зброя, тощо буде відомо через кілька днів, тому що FBI потрібно кілька днів для того, аби провести це розслідування. Але в штаті трагічні новини, звісно, і на ці трагічні новини звернули увагу, відреагували як і віце-президентка Сполучених Штатів Камала Гарріс, так і президент Джо Байден, зокрема, і колишній президент, нині кандидат у президенти Дональд Трамп теж у своєму твіттері висловив співчуття. І будемо спостерігати за цією новиною, будемо дивитися, з чим вона закінчиться і що далі триватиме. Як я вже нагадала, обидвоє кандидатів, і Камала Гарріс, і Дональд Трамп, висловили свої співчуття. І, власне, хотілося б прийти до теми якраз передвиборчої гонки. Цього тижня з'явилися новини, буквально вчора ввечері з'явилася новина від ABC News. Це платформа, де будуть відбуватися дебати вже 10 вересня цього року, дебати між двома кандидатами. І ця платформа, власне, оприлюднила вчора правила дебатів. І це була така теж дискусійна, драматична історія поміж двома штабами, яка тривала вже кілька тижнів, про те, якими ж мають бути правила, чи мають вони залишатися такими, як було узгоджено ще в перший раунд дебатів, про виключені мікрофони, про час розмови тощо. І тут важливо сказати, що, власне, платформа ABC News вчора ввечері оприлюднила правила, за якими 90 хвилин буде у двох кандидатів на таку дискусію велику, буде дві комерційні реклами. І тут важливо сказати і уточнити, що, власне, Цю історію в Сполучених Штатах дивляться як спорт або як якийсь футбольний матч. Багато людей збираються дивитися, і, власне, оця буде дві реклами комерційні під час цього дійства, цих дебатів між двома кандидатами. І ABC News повідомила, що будуть зам'ючені мікрофони, тобто мікрофони будуть вимкнені, коли буде говорити один кандидат, а інший буде не мати можливість апелювати. І це важливо, тому що, до прикладу, Камала Гарріс в штаті демократів і в Камала Гарріс були такі спочатку подвійні думки, що можливо виключити мікрофон або залишити мікрофон. І, власне, в кінці вони нібито погодилися, і дебати будуть відбуватися вже наступного тижня. Це одна із найважливіших подій на президентській гонці тут у Сполучених Штатах. Звісно, я буду спостерігати за цією подією, повідомлятиму новини і те, що сталося найважливіше на цю хвилину. Що говорити ще про агітацію, яку проводили кандидати обидвоє, то тут варто сказати, що, до прикладу, Камала Гарріс разом із Джо Байденом вдруге поїхала до Пенсильванії. Це swing state, це один із таких штатів сірих, якщо їх ще можна назвати, які будуть вирішувати, власне, долю, і один із шести штатів, так, які будуть вирішувати долю на цих виборах. І тут важливо сказати, що саме в цьому штаті дуже багато робітників робітничого класу, представників промисловості. І, зокрема, саме тому відбувалася оця така агітаційна історія в День праці, в Labor Day, який зазвичай у Сполучених Штатах святкують у перший понеділок вересня. І Камала Гарріс разом із Джо Байденом вони поїхали на цю агітацію, так, передвиборчу агітацію саме в цей день, і саме в день працівників вони були там. І багато аналітиків говорять про те, що, до прикладу, вибір running mate, тобто кандидата на віце-президенти Камали Гарріс Тіма Волса, якраз було такою апеляцією до робочого клану у Сполучених Штатах, тому що він колишній представник якраз промисловості і з цієї когорти людей виходить. Будемо спостерігати, як буде відбуватися ця історія, і будемо дивитися за нею надалі спостерігати. Зокрема, Дональд Трамп теж апелював до робітничого класу цей тиждень. Він у своїх соцмережах проводив таку агітацію і їздив до Пенсильванії, зокрема. Зараз я знаходжуся у Техасі, у місті Остін. Саме тому, чому я тут? Тому що тут відбувається один із найбільших у штаті фестивалів Трибуна Фест. Це фестиваль, власне, де політики, журналісти, різні інші громадські діячі збираються для того, аби обговорити, якою буде доля Сполучених Штатів і після виборів, і під час виборчого процесу, і чого чекати, і не тільки президентських виборів, але й від зміни Конгресу. Багато представників різних, різних штатів будуть тут присутні цей день. Сьогодні тільки починається цей фестиваль.
Сьогодні ввечері буде такий основна промова, і яка започаткує початок цього фестивалю. Очікується, що Ненсі Пелосі буде також тут виступати і буде записувати такий подкаст, де вона, власне, і висловить свої думки щодо того, що чекає Америку після виборів. Дуже багато, я ознайомилася вже з програмою цього фестивалю, дуже багато тут є таких дискусійних панелей про те, хто, як голосувати, що робити. Я вже побувала сьогодні зранку на одній з панелей, де говорили, зокрема, і про те, що основною цінністю Америки, до прикладу, є дотримання правил демократії, дотримання демократії, і кожному, хто голосує, він повинен звертати саме на це увагу. Буду повідомляти всі новини з Техасу, звісно, і буду повідомляти, слідкуйте за нашими платформами і нашим веб-сайтом. Я обіцяю написати репортаж із Техасу, тому що дуже багато я вже подивилася, як тут живуть люди, і хочеться з вами поділитися. Але поки не хочу оминути, звісно, і те, що відбувається і що відбувалося в українській спільноті цей тиждень, то українська спільнота, до прикладу, проводила акції, звісно, в реакцію на російське бомбардування українських міст. Ці акції відбувалися в Вашингтоні, в Нью-Йорку тощо. Окрім того, українські активісти разом із американцями, небайдужими американцями, проводили таку виставку в Іст-Гемптоні в штаті Нью-Йорк. Це таке містечко, де, власне, спільно із першою українською галереєю в Нью-Йорку проводилася презентація картин. Ці картини теж можна було придбати, зібрати кошти на благодійність. Кошти збиралися, зокрема, для українських дітей у фонд Blue Check Ukraine разом із Лієм Шрайбером. Це амбасадор United 24, людина, яка дуже багато допомагає Україні, актор голлівудський, і він, зокрема, був одним із хедлайнерів цієї події, виступав, говорив про важливість підтримки України. Кошти збиралися для в благодійних цілях для українських дітей. Зібрали щонайменше 1 мільйон 300 тисяч гривень, що є надзвичайно важливо. І ще такою важливою подією цього тижня був виступ українського гурту «Танок на Майдані Конго». На Майдані Конго мається на увазі, що гурт виступав в місті Луїзіана на Майдані Конго. Це дуже символічно, тому що гурт називається саме в честь цього Майдану Конго, і зібрали вони і українську спільноту. Я знаю, що приїжджали люди із Флориди, із сусіднього штату, для того, аби послухати ці всі виступи. І головною метою цього виступу було також об'єднання із місцевими музикантами, співаками, і це теж було такою родзинкою цього виступу. Це було в кінці серпня. «Танок на Майдані Конго» завершив свою, це було на завершення їхнього туру Сполученими Штатами. Вони Збирали, звісно, гроші на благодійність і їздили усіма можливими штатами тут у Америці. Поки це всі новини на цю мить, передаю слово студії. Студія, вам слово.